Комментарии, Володя.
Какие комментарии? Делаем свет. Какие тут может быть комментарии? Лучше дайте молоток. Обзавелись світлом. Вже не так стало темно, як в печері. Е, Бронепровода там різнокольорові, поміняємо потім на новенькі. Е, Що плануємо на тижні в неділю зробити? Замінити зразу головний циліндр. Щось на ньому навіть нічого не пише, ну? Якийсь О Е М. І таку цяцьку з Харкова прислали. Короче, восьмерочні супорта. Ну, типу, всі хвалять. Побачимо. Накинемо цю всю з планшайбами штуку на передню вісь. Побачимо, як це все запрацює. Сама головна геморроя це те, що там по дві шланги на супорт, а супорта у нас на одну. Будемо якось колхозити. У нас уже такі ідейки є. Ну, сделаем два в одном. Е, прикол в тому, що на цих сраних трьох циліндрових супортах якісь, блін, два контури. Я так поняв, на два циліндра і на один окремо йде своя система. А потім ця вся історія, що й тут заколдована через тройник. Короче, ми викидуємо по одній шлангі від передньої осі, і просто задній контур буде йти два в тройник і назад одне. Думаю, хуже не буде.